Тільки. Спасибі вам велике, гарного дня.
Дякую вам. Всього найкращого.
Ну а далі говоримо про ринок нерухомість, продавати, купувати чи здавати, що відбувається з нерухомістю в Україні, чи справді програму єОселя, за якою тепер відбувається величезна кількість усіх угод, скасують. Поговоримо про це з експерткою на ринку нерухомості Анна Савка Волошковець, гостя нашої студії. Вітаємо вас, пані Анно.
Вітаю, вітаю.
Ну, розкажіть, що в нас на ринку нерухомості, тому що от є думка, що купувати під час війни квартири – це божевілля, але з іншого боку ми бачимо, що певна активність і пожвавлення були і в 23-му році. Зараз, напередодні літа 24-го, як ви можете оцінити ринок нерухомості, що з ним відбувається?
Попит на ринку нерухомості, він залишається стійким. Безумовно, що на кількість угод впливають новини із прифронтових зон, і загалом інформаційне поле, і Великдень також вплинув, тому що наші люди по всій країні святкували велике свято. А якщо говорити про основні цільові групи, які зараз є на ринку нерухомості, це є наші військові, які купують по державній програмі єОселя, це українці, які втратили житло і які купують, користуються програмою єВідновлення, сертифікати, та сім'ї, які переїжджають з прифронтових зон і купують нерухомість ближче до Києва або на заході України. Сказати, якщо подивитися на ціни, ціни дещо стабілізувалися, вони зараз не ростуть, але попит є, але він чутливий. Чутливий до новин, чутливий до інформаційного поля.
Пані Анно, дивіться, ну ми розуміємо, що на ринку нерухомості стався такий певний переворот. І от, наприклад, там, коли в Києві раніше квадратний метр просто бив усі рекорди за вартістю, то тепер це, напевно, не так. Тим більше в Харкові, тим більше в Одесі, тим більше в Дніпрі, напевно, якось все змінилося. І там люди, напевно, хочуть купувати більше на заході і в центрі країни.
Як казали, продав будинок в Києві, купив однушку в Стрию.
<laughs> Чи справді це так? Давайте поговоримо регіонально, де змінилися, яким. Я була в Харкові буквально 2 дні тому, і ми питали в людей, що у вас відбувається з ринком нерухомості. Вони кажуть, стоїть, нічого не відбувається. Але це такий погляд сторонній просто людей. Що скаже фахівець на цей?
Ну, є закон попиту і пропозиції. В Харкові також укладаються угоди, просто є продавці, які готові продавати по воєнній ціні, є люди, які чекають якихось змін.
А що ви вкладаєте у поняття воєнна ціна, яка вона зараз?
Воєнна ціна – це та ціна, яка змінилася. Якщо ми говоримо про Харків, це прифронтова зона. І там є люди, які купують. Відповідно, наскільки мені відомо, в Харкові там ціни значно впали. Якщо говорити про Київську область станом на сьогодні, то ми вже повертаємося в доларі до довоєнної ціни. Якщо говорити про первинний ринок, він не може суттєво знизитись, тому що первинний ринок, там є собівартість будівництва, там є і зарплата, і вартість будівельних матеріалів та інші фактори. Звичайно, що ми ще не вийшли на кількість тих угод, які були до війни, але, наприклад, по Київській області та станом на сьогодні ми вже вийшли на показник 75% угод 2021 року. З цих всіх угод, так, які укладаються, більше 60% угод – це є угоди єОселя 7 та 3%, сертифікати єВідновлення та є інші державні програми, наприклад, 280-та постанова, за допомогою яких наші люди, українці, мають право і можливість придбати нерухомість. А те, що стосується єОселі, всім відомо, що людина, маючи там 20% на перший внесок, може стати власником житла. І те, що я казала, що більшість людей, які купують по цій державній програмі, це є все ж таки наші військові, вони купують, і це нам додає віри і наснаги в те, що все буде добре. Це є медики, це є вчителі і ще одна категорія – науковці. Але з науковцями ми не так часто перетинаємося саме по єОселі.
Пані Анно, а якщо говорити про от, власне, оцю більшість кількість угод по єОселі і по єВідновленню, то де зазвичай відбуваються ці угоди? На первинці, на вторинному ринку?
На сьогоднішній день це вторинний ринок, тому що вторинний ринок людині може запропонувати, перш за все, це квартиру з ремонтом, тому що в більшості українців зараз немає енергії, так, і ресурсів займатися ремонтами, да, і на це все витрачати час. Це вторинний ринок. До вторинного ринку наші українці все ж таки, більше звикли, тому що це готове житло, там зрозуміла така схема, але первинний ринок також оживає. Наші забудовники зараз пропонують чимало акцій, розтермінувань, виплат для українців. Але, тим не менше, на первинному ринку люди зараз не купують на котловані, вони купують вже більш готове житло, вже коли є фасадні роботи і коли все ж таки це забудовники, яких прозора документація. Тобто люди зараз все перевіряють, люди не лінуються, вони залучають експертів, фахівців, юристів для того, щоб перевірити, чи все добре з комунікаціями, чи все вірно по земельній ділянці, і взагалом перевіряють репутацію забудовників. По забудовникам, якщо взяти Київську область, то близько 80% забудовників відновили будівництво.
А як впливає на рішення купувати або продавати житло, там, наприклад, посилення обстрілів, удари по енергетиці? Зараз українці бачать, що попереду зима, все ж таки, да, ще весна не завершилася, але всі розуміють, що опалювальний сезон буде в нас дуже складним. Наприклад, посилення ударів по Одесі, Харкову або там Сумам. Як ситуативні військові загострення впливають на рішення людей, на ціну людей? І хочеться запитати пораду і почути ваш прогноз по ринку нерухомості на найближчі там кілька місяців. Якщо людина хоче купувати або продавати житло, їй треба робити зараз це пошвидше, бо сприятливі ціни зараз, або навпаки низькі ціни, і треба притримати нерухомість, почекати там умовно осені. Яка тенденція ринку?
Щодо тенденції, відповідно, перше питання, коли відбуваються якісь обстріли або коли у нас негативні новини з фронту, безумовно, що зростає відкладений попит. Але якщо ми говоримо про цільову групу, сім'ї, переселенці або інвестори. Що стосується державних програм, то там я б не сказала, що щось суттєво змінюється, якщо людина хоче купити або військовому дали там 3 дні вихідного, щоб він приїхав, обрав житло, то він приїжджає і купує, і розуміє, що це як живий організм, цей ринок нерухомості. Тобто те, що стосується державних програм, єВідновлення і єОселя, то негативні новини суттєво не впливають. Я б сказала, не впливають. Якщо говорити про цільові групи, сім'ї або інвестори, або люди, які переїжджають, умовно кажучи, з Харкова в Київ, у нас зараз дуже багато клієнтів з Харкова, з Дніпра, з Запоріжжя, з Херсонської області, то, звичайно, що вони це питання, вони кажуть, дайте нам ще тиждень, от ми подивимося, коли щось зміниться. Якщо говорити про прогнози, я не люблю прогнози. Єдине, що зараз я помічаю, що ціни стабілізувалися, і якихось суттєвих факторів для їхнього зросту немає. Тобто інфляція, ріст долара для нас це вже якась така прийнятна ситуація. Так, якщо говорити людям, радити купувати чи не радити, ну, питання до самих людей. Тобто, тому що ми знаємо клієнтів, які відкладають питання купівлі 3 роки, і знаєте, це як режим відкладеного життя. Тому ризик завжди був. І до війни ризик був, і зараз ризик є. Єдине, що можу сказати, так, як люди змінили вибір нерухомості. Раніше до війни люди обирали цегляні будинки, щоб це була 10-поверхівка, щоб було автономне опалення. Зараз, наприклад, наші покупці на ринку нерухомості, вони обирають монолітно-каркасні будинки, так як вони надійніші. Вони обирають будинки, де є індивідуальне газове опалення, це в ідеалі, так?
Вони обирають не високі поверхи та не пентхауси з терасами. Вони обирають середні поверхи до шостого. І, безумовно, люди звертають увагу на інфраструктуру і на транспортну розв'язку, щоб ці будинки, знаєте, щоб вони не були на відшибі, щоб вони були в таких місцях, де людина може оперативно собі кудись доїхати, добратися, і щоб всі блага цивілізації, так би мовити, були в пішому доступі від її нового житла.
А бомбосховище, укриття цікавить людей? Це є одним з параметрів не цікавить?
Ні, іноземці, є на ринку ще інвестори-іноземці, також спілкувалися минулого тижня, вони запитують там, де тут шелтер, де тут можна сховатися. Є нові норми до нового житла, яке будується в Україні, що воно має бути з бомбосховищами. Але якщо ми говоримо про житловий фонд, який був побудований до повномасштабного вторгнення, там мови про укриття не йшло. У нас є укриття в кожному місці, але ви розумієте, якщо укриття знаходиться від житлового комплексу там 10 хвилин ходьби, то не всі люди ними користуються. Є вирішення також і в столиці безпосередньо, є підземні паркінги, які по рівню безпеки можуть заміняти те ж саме укриття. Тобто люди не звертають суттєво на це увагу. Люди, які купують, вони роблять свідоме рішення, так, що я купую, які ризики я на себе беру. Тим паче, якщо говорити про державні програми, людина купує житло і вона собі може комфортно виплачувати там, ну, якщо це брати там квартиру в еквіваленті 50 тисяч доларів, там платіж від 8 до 12 тисяч гривень в місяць. Тобто це те саме, що людина би орендувала житло і платила би іншій людині за оренду.
Тобто, фактично без державної підтримки такі масштабні проекти, як купівля житла в умовах війни, вони поки що неможливі, але держава дуже правильно робить, що тримає цей ринок, тому що обвал на ринку нерухомості, він завжди тягне за собою великі проблеми. Давайте поговоримо про такий напрямок, як оренда. Зараз багато хто з українців обирає саме не купівлю нерухомості, а й оренду. І я пам'ятаю, минулого року, напередодні літа, ми говорили про Одесу і почули, що умовно зняти там житло з видом на море на першій лінії на високому поверсі по вартості було, ну, реально як однокімнатна квартира в Києві десь на околицях. І попробуй ще здати таку квартиру, тому що охочих не дуже багато. Але українці здебільшого обирають саме оренду, це не капітальні вкладення в умовах невизначеності, але при цьому можна отримати дуже якісне житло в гарному місці. Наскільки це дійсно так? Наскільки ринок оренди зараз популярний у українців?
Ринок оренди дуже популярний, тому що кількість пропозицій на продаж зросла. Відповідно, є чимало українців, які виїхали за кордон і наразі продають свою нерухомість, яка раніше була як орендний бізнес. Те, що спостерігається в Києві та передмісті, вартість оренди зросла, пропозицій менше, і не завжди вони, да, є в людини вибір обрати квартиру з кращим ремонтом і так далі. Тобто ринок оренди, звичайно, що він живий, він працює, він завжди був гнучким, але емоційна складова, да, самих орендарів, вона зникла, і люди, знову ж таки, якщо орендують, вони обирають середні поверхи, вони обирають квартири, щоб було оптимально і по ремонту, щоб там не треба було нічого докупляти, доінвестовувати і так далі. І ціни от, станом на травень місяць, те, що ми спостерігаємо, вони виросли. Ну, мовно кажучи, те, що по Києву, то якщо там однокімнатна в лютому місяці у нас коштувала приблизно там 10 тисяч гривень, то зараз це 12, 12 500, 13.
Угу. Зрозуміло. І останнє питання дуже коротко на сам кінець. То що робити? Купувати, орендувати чи продавати житло?
Розумієте, це таке питання, я б сказала, якщо в продавця нема проблеми, завжди, якщо в людини нема проблеми, яка вирішується продажем нерухомості, я б не продавала. Якщо в людини немає причини купувати, да, і це не емоційна покупка, а, наприклад, ваша сім'я збільшується, у вас появляється дитинка. Або, наприклад, ви кидаєтесь з оренди на оренду, переїжджаєте з якогось хрущика і далі, і далі, і це для вас створює стресові умови, і у вас є можливість придбати житло, тим паче зараз ціни доволі непогані і продавці лояльніші, то, звичайно, що купуйте. Тобто не треба робити емоційних якихось рішень, а якщо раціонально підійти до питання, то так.
Тобто
Тобто нерухомість – вирішення проблем.
головна порада, да, не без паніки, без істерик. Хочеш купити – спокійно купуй, не хочеш продавати – не продавай.
Анна Савка-Волошковець, гостя нашої студії. Дякуємо вам за детальні роз'яснення.
Дякую вам. Далі Святослав Гринчук з випуском новин ТСН.
Дякую.
За 30 хвилин ми продовжимо наші розмови.